Тобто там Петри там адмінки нема, там шаблонів як особо вроді теж якось так непонятно. Це база даних, щось підключити ORM, типу написати модель, там що тут як Назар нам показував для Mongo, да? Ну, клас цей, який в базі даних створить таблицю. От в Django є таке щось схоже, називається модель. У Flask теж нема. Тобто, знаєш, що він взагалі потрібен? Ну, він, по-перше, дуже маленький, легенький, дуже легко з ним почати щось робити, наприклад. Тобто він не відлякує. От проєкт на GitHub, Flask skill. Весь проєкт може бути взагалі з одного питонівського файла app.py. Ставиться дуже швидко, особливо якщо у вас там Linux, да, якщо у вас вже є Python, наприклад, ну, в стандартній поставці, то збереться тільки через Python, через pip. Pip install Flask, і вже він сам підтягує свої залежності, сам встановлюється собі. Він там буквально щось до декілька мегабайт це все скачується, встановлюється в терміналі і абсолютно не напрягає, нічого не питає. Що всередині має? Всередині Flask має небагато, а лише от веб-сервер із дебагером. Дебагер дуже цікавий. В браузері можна дебажити Flask. Тобто, якщо сталася помилка 500 помилка і є в нас включений дебаг, то в браузері буде trace, і на кожний рядок, ну, на кожний виклик, от по стеку викликів, можна включити прямо в браузері консольку питоновську, і там дампити, наприклад, дамп написати, покаже локальні змінні. Можна задампити ще щось там. Ну, тобто зразу інтерактивний відладчик в браузері.
Це в який браузер?
А?
Всіх? Всі браузери.
Це всіх браузерах. От, то есть, ну, ні, то есть він сам вставляє свій шаблон 500 помилки, якщо включений дебаг в нього, там на сервері в настройках включений дебаг, він, якщо стається 500 помилка в шаблоні, воно веб відображається, цей свій шаблон, і дозволяє включати відладку зразу.
Тобто нічого не треба доставляти. Як розширення.
Це класна штука. От я як початківець був з Flask, ще не шарив, напишеш десь щось в них там, неправильно, гопа 500 помилка, гопа 500, там URL not found, там, ну, от там десь цей якийсь не обробляється, або там якась помилка в шаблоні. Капець. А тут раз відладчиком собі подивився, які змінні, які виклики, стек викликів. Тобто він виглядає щось, ну, покажу, коротше. Є там URL диспетчер, те, про що ми Назар говорив, що от, ну, якби для певного URL, да, там, наприклад, у нас є там URL головний, там, да, слешик, там, опа, для нього підключається. Ми пишемо просто app route, такий-то URL, або там теж змінні можна вказувати в дужечках, які там, щоб він зразу вибирав змінні, там, наприклад, їхній тип, там, наприклад, числа чи строки, там, наприклад, якщо це профіль якоїсь людини, там, да, щоб її вибирав айдішник. Далі є там ідея, тобто воно не встроєно в Flask, але ставиться разом з ним Jinja 2.
Ставиться така і залежність Flask. Це шаблонізатор, дуже схожий на шаблонізатор Django, але, скажімо так, light шаблонізатор Django. Тобто Jinja 2 це такі спрощені шаблони, там багато викинуто то, що спорне в Django, що такі багато розширень. Ну він такий самодостатній і потужний. Ну і це все якби 100% WSGI по стандарту, якби класно. Давайте створимо новий проєкт на Flask. На Flask проєкт може складатися з одного файлу. Тобто файл можна називати як хочеш, це буде pythonовський скрипт. От hello.py, наприклад, там можна назвати його app.py, можна назвати mysite.py. Це не суть важно. Коли ми його будемо запускати, то ми просто вкажемо Python, що нам викликати, тобто там Python і назва нашого файлу, і воно запустить зразу веб-сервер, і можна через браузер буде вже заходити. Вот весь проект. Вот весь проект HelloPy. Ми імпортуємо, оце у нас іде імпорт Flask, з Flask ми імпортуємо цей клас Flask і створюємо від нього app наш app Flask. Оці дві подвійні підчоркування name, не підчоркування, це така примочка Python, оці. Це ім'я цього файла, в якому ми зараз знаходимося. Тобто є такі змінні внутрішні, які environment ініціалізує, вони через подвійне підчеркування, це значить, що вона скрита, тобто вона не є публічна, вона якби вона, ну, в Python взагалі нема приватних змінних, немає такого, як обмеження області видимості, але по договореності, якби, ті змінні, які починаються з підкреслення, особливо там з подвійним підкресленням, вони вважаються якби внутрішньомодульні приватними. Хоча, якщо дуже хочеться, то можна з іншого модуля їх теж достати, тобто вони не перекриваються доступ, їх просто як подумалося. І от у нас одна функція, оце, от, бачите, собака, це декоратор. Ми беремо app, route, тут наш слеш, тобто головна сторінка нашого сайту. І оця от процедура на дві. Тобто це процедура, це функція от def, hello, і вона повертає строку. Тобто просто, і тут у нас іде виклик app run, тож такий спосіб запису, це сугубо питоновський. Якщо ми запускаємо цей скрипт, є два варіанти. Ми можемо цей скрипт запускати з консолі, або ми можемо його, наприклад, імпортувати як бібліотеку. Коли ми його імпортуємо як бібліотеку, це не виконується. Тобто цей спосіб. Це лише ця якби умова виконується і запускається сам вже app, тільки коли ми його виконуємо як скрипт. Все, от Python hello.py, і воно видасть нам в консолі, що воно запущене на localhost 5, ну, на 5000 порту по дефолту.
Так, то есть, якби, з точки зору складності, от може, от хто от починаєте, да, з Python, чи взагалі хто не має досвіду з Python, то Flask як інструмент для того, щоб швидко створити сайт за день, да, потратити там часу трошки розібратися там синтаксис Python, наприклад, який, і там на Flask створити якийсь сайтик. Я ще не все показав, я зараз вам покажу динамічну сторінку з Jinja шаблонами, але вона теж не складна. Але так, скажімо, зробити досить нескладно. От як я починав тільки веб-розробку, я пам'ятаю, о, зразу заходиш, читаєш, ага, треба встановити Apache, треба встановити MySQL, треба PHP MyAdmin, ага, де ж то все скачати, десь якісь там були всякі ці сьюти, ну, під Windows, щоб поставити цю всю бадягу. Ага, базу даних треба в MySQL створити, треба ще накачати там ще щось там, чух-чух-чух. А тут якби тако попроще. Що ще цікаво в Flask? Що ще цікаво? Цікаві там Jinja шаблони. Тобто сам шаблонізатор. Шаблон він для того, щоб якщо у нас є якісь схожі сторінки на сайті, щоб не створити під кожен з них статичний HTML файл, а використати, наприклад, один шаблон для профілів людей, один шаблон для списка ітемів, один шаблон для головної сторінки сайту. І в результаті у нас получається все там, скажімо, три шаблони, це HTML файли з розширенням HTML, і плюс в цих файлах, в HTML файлах є, крім HTML тегів, є ще трошки якби тегів шаблона. Тобто, вот. От. Крім того, для шаблону нам потрібен якби контролер. Тобто от ця система зараз в вебі дуже популярна, MVC, Model View Controller, коли в нас є шаблон, наш view, тобто те, що показуємо користувачові. Шаблон рендериться контролером функцію, яка напихає в нього дані. А дані бере з моделі. Модель — це може бути таблиця в базі даних або клас, от модель як Django, який звертається вже до таблиці бази даних. Так. От динамічний хендлер для сторінки. І теж от у нас є, от у нас Lutskio, наприклад, це URL. Функція lutskio, тобто def це означення функції в Python. Це в нас іде list, список такими дужками. Тобто я беру, наприклад, не з бази даних дані, це дані для нашого шаблону. Я просто їх беру в коді, забиваю. Тобто їх можна було б, наприклад, взяти з якоїсь бази даних, витягнути. Ну, тобто, але це ускладнює дуже приклад. Да? І у нас є контекст, це у нас dictionary. Ну, тобто це якби, от як в JavaScript так, оцей об'єкт, да? Дуже схожа нотація, це python словник. Ну, це не зовсім воно. Тобто це об'єкт, ну,
Дуже на Django схоже.
Хеш-таблиця.
Це хеш-таблиця, да, от як говорять, це хеш-таблиця, да, це такий стиль в Django, Django-like, да? І от return render template lutskio HTML context. Контекст, да?
Ще кажуть, асоціативний масив, щось таке.
Суть в тому, що в Python все об'єкти, integer и, string и, оці хеш-таблиці, це все об'єкти, якби на рівні мови. Ну, але да, це асоціативний масив чи хеш-таблиця, все правильно.
По-різному називають, як де.
Да, як хочете його називайте, його суть від того не зміниться.
<laughs> Суть одна.
А оце HTML-шаблон на Jinja. Ну, тобто це не HTML шаблон, а в нього вставлені інструкції Jinja. Ми от передали зміну, це зміна у нас з подвійними такими дужечками. Це зміна.
У нього синтаксис такий, як у Django, чи
Да, синтаксис Jinja абсолютно в Django. Просто, скажімо так, якщо в Django є куча ще фільтрів, цих фільтрів і, ну, різних примочок, то Jinja полегше. Jinja там, ну, попроще, да? Jinja набагато попроще. Цей от автор, наприклад, от, Армін Ронахян, я їздив на PyCon в тому році осінню, він розказував, що вони взагалі для приколу почали це розробляти Flask, оце Jinja, і там ще от з наших хтось там Веркзаук такий. Ні, це не чувак, це от сервер, на якому це все крутиться. Але вони почали розробляти це, типу, just for fun, і вони подивилися, що Django робиться такий здоровий, з кожної версії все більше, більше примочок, все більше. І почали бенчмарками міряти, що шаблони джанговські почали теж дуже повільно рендеритися, компіляцію. Вони кажуть, що це давайте щось переробляти, а там Django поки проголосують, поки вирішать, воно так якось так довго-довго.